З нами на прямому включенні Володимир Пузирко, дипломат і юрист. Вітаємо вас у нашому телеефірі. Давайте розбиратися, що відбувається з дипломатією у Туреччині. І почнемо з того, що взагалі відомо зараз про ось ці дипломатичні, скажімо так, прояви і заяви нашого президента Володимира Зеленського. Ну і, звісно, потім будемо говорити про вже те, що відбувається з кожною зі сторін. Тож, наскільки вдало, на вашу думку, є зараз ситуація з стамбульською зустріччю, і наскільки вдалою вона має бути, відбутися саме тією делегацією, яку очолює Умєров?
Я не концентрувався на рівні делегації, тому що все рівно все доповідається президентам. І то, що наш президент Володимир Зеленський прибув і готовий, це свідчення до нашої готовності вести переговори дипломатичні. То, що присутній радник, колишній міністр культури, який народжений в Україні, це теж не треба говорити, що це понижений рівень, тому що все рівно доповідається президенту, рішення приймає президент. Приїхала делегація, яка має директиви, яка затверджена указом президента, і тому треба розуміти, що все якби нормально. Я не бачу тут причини, щоб можна було щось якісь коментувати про це. Головне суть, про що вони мають домовитися.
Давайте розпочнемо з того, якою була саме ось ця дипломатична гра, ось ці заяви перед тим, що передувало саме цій зустрічі, так? Адже президент Путін був ініціатором саме цієї зустрічі у Туреччині. Тепер бачимо, що він навіть не з'явився на цю зустріч. З точки зору дипломатичного язика, що це має означати і як це має зчитувати саме світова дипломатія?
Ну, хто почав, що почав? Триває війна 3 роки. І концентруватися на тому, хто що почав, коли почав, рівень, це не важливо. Важливо те, що вимоги сторін. Путін заявив про те, що вони не готові, не будуть обговорювати питання земельні, які вони окупували українські землі. Путін заявив, що нейтралітет, є певні вимоги, то повторював і міністр закордонних справ Лавров. Але коли починаються переговори, нам головне зупинити на 30 днів військові дії, щоб Росія не обстрілювала і не вела наступ. І коли почнеться зупинка і мирний процес, тоді вже можна буде детальніше говорити. Зараз дуже рано говорити. І зрозуміло, що наша позиція членства в НАТО, яке ми хочемо, і Росія проти цього, і зрозуміло, що Росія хоче щоб залишилися окуповані території за нею, і це неприпустимо з точки зору української суверенітету, і це не буде ніколи здійснено. Ні жоден діяч український не відмовиться від території, які Росія окупувала. Тобто це треба розуміти, як знайти точки, що компромісні, НАТО чи нейтралітет, можна шукати точки компромісні, але взамін того, що хоче 90% українців членство в НАТО, вимагати виведення військ Російської Федерації з окупованих територій.
Пане Володимире, ми доволі багато говоримо в наших етерах, у тому числі про політичні можливі наслідки і можливі точки рішення цього питання, так? Саме домовленості між росіянами, якщо вони в принципі здатні домовлятися, і українцями, які хочуть вже завершення війни, хочуть миру в своїй країні. Ми говоримо про військові деякі задачі, які стоять перед українцями для того, щоб росіяни покинули нашу святу землю. А от з приводу дипломатії, дипломатичних саме рішень, чи є такі рішення, які б дві сторони, скажімо так, спочатку посадили за стол перемовин, а потім ще й знайти там такий консенсус, який би всіх влаштував?
Є, звичайно, можна домовитися, якби є певні точки, де можна знайти. То, що я говорив, мій досвід дипломатичної роботи з 93-го року і участь у переговорах з Російською Федерацією, з Румунією, з Республікою Молдова, підтверджує, що якщо є дипломатія, є аналіз, можна домовитися. Росія ставить певні вимоги, які є неприпустимі. Але чому наша дипломатія ставить контраргументи? Наприклад, Росія вимагає російську мову статус офіційної чи державної. Чому ми не вимагаємо статус офіційної чи державної української мови? Росія говорила ДНР, ЛНР, щоб ми включили в склад як федерація. Чому ми не говоримо, щоб Росія стала конфедерацією? І багато-багато можна речей таких говорити, які ну, можна на переговорах питати відповіді. Але мають бути переговори, а не військові дії. Зараз пушки стріляють, і дипломати мовчать. Пушки зупиняться, тоді дипломати мають говорити. Путін має конституцію Росії. Росія має 65 статтю, куди вона включила наші області: Крим, ДНР, ЛНР і ще області.
це суперечить статті 67 Конституції Російської Федерації, де Росія себе заявила продовжателем, правоприємником Совєтського Союзу, Радянського Союзу. А Радянський Союз залишив Українській Республіці Соціалістичній і Російській Крим українським. Тобто Росія сама порушує вимогами відмовитися від території, то, що вони продовжателі Совєтського Союзу, розумієте? Це треба вести на переговорах діалог. І це я як дипломат колишній, я вважаю, що нам треба за столом вирішувати ці складні проблеми. І моя позиція, що ці розмови мають відбуватися публічно, тому що таємні якісь домовленості, ми вже бачили Стамбул 3 роки назад, угода, українська делегація, російська делегація, була, не була, що домовилися, це все контрпродуктивно.
Ну добре, ви говорите про те, що дипломати будуть мовчати, поки зараз чутно пушки і чутно зброю. А з іншого боку, поки дипломати не включаться, чи правильно я так розумію, поки дипломати не включаться і поки не почнуться хоча б якісь перші дипломатичні кроки назустріч один одному, то зброя не припине свою роботу.
Так.
То яке рішення тут є правильним для того, щоб ну, так чи інакше дійти до ось цієї середини золотої, яка влаштує всі сторони?
Перше має бути перемир'я, і тоді починаються переговори повномасштабні. Зараз йдуть переговори не про суть нашого конфлікту і нашої війни, а йдуть переговори про призупинення військових дій на 30 днів. І це все під тиском Сполучених Штатів Америки, Дональда Трампа, який обіцяв закінчити за один день, але йому не виходить, 100 днів не виходить. Тобто це все американський сильний вплив. І ми бачимо, як економіка Російської Федерації починає потихеньку падати. І це дуже для росіян як засіб, щоб сісти з нами за переговори, щоб їх цікавить відмова санкцій, їх цікавить продаж нафти і газу, це їхній головний інтерес.
Так, але дивіться, щодо перемир'я. Лавров вже заявив про те, що ні про жодне перемир'я не може йти й мови. Тобто от сьогодні вже маємо такий результат, при тому, що Росія ініціювала цю зустріч у Туреччині зі свого боку. До того ж, дипломатично вони послали доволі слабку, як для високопосадовців українських, саме делегацію. Що це означає тоді дипломатичною мовою? Навіщо тоді було ініціювати цю зустріч для того, щоб всі світові лідери тепер подивилися на тебе і сказали: ну... А Путін каже, ну слухайте, нічого не знаю, ось така делегація, вона навіть не найвищого рівня, але будете говорити. Що це тоді означає дипломатичною мовою?
Дипломатичною мовою помічник президента, він може бути більш приближений, чим міністр закордонних справ Російської Федерації. Тобто я не звертав би на увагу про рівень. Лавров може бачити Путіна раз в місяць, а той, що зараз приїхав в Стамбул, він бачить Путіна кожен день по 3 години, розумієте? І він має вплив на прийняття рішень. А Лавров може не мати впливу на прийняття рішень. Тобто це рівень жодної ролі не грає. Все рівно є директиви, є вказівки президента, і теперішній колишній міністр культури, який будує імперію, він має більший вплив, я переконаний, на президента теперішньої Російської Федерації, чим міністр закордонних справ Росії. На мою думку. Тобто рівень я б не зосереджувався. Що казав Лавров, він вранці говорить одне, ввечері інше, розумієте? Тобто це теж не треба. Головне домовленості і політичні заяви. Це дуже цікаво, але головне, що підпишуть комюніке чи якийсь протокол про те, що домовились. Якщо зупинити на 30 днів, то що перемир'я, то що взамін? Є заяви про те, що без передумов, без ніяких, почати з чистого листа, тобто багато різних заяв. Є багато різних заяв, які не треба коментувати. Прилетіла делегація, з нею треба сідати і вести розмову. То, що з нашої сторони є міністр закордонних справ оборони, міністр закордонних справ Сибіга Андрій, є глава Офісу президента, це є президент, це важливо. Це свідчення того, що Україна готова вести переговори. І то, що не прибули перші лідери, я сумнівався взагалі, що Путін прилетить. Тому що Стамбул – це Туреччина, це країна НАТО. Йому треба вести літаки, президентський літак з ядерною кнопкою залітає в ядерну, ну, в натівську країну, розумієте? І це, ну, теоретично я думав, що це ніколи не може бути. Зустрічатися Путін може тільки в нейтральних країнах. Це або Австрія, або Швейцарія. Це Женева або Відень.
Добре, пане Володимире.
Ще, можливо, Китай.
Так.
Можливо, Китай.
До Китаю ми ще дійдемо. Я хочу ще обговорити одну заяву і хочу почути вашу аналітику саме як дипломата з цього приводу. Президент Зеленський назвав саме делегацію, ту, яка поїхала від росіян на ці перемовини, бутафорською. І ця заява спричинила на Росії дуже великий, ну, скажімо так, Дуже великі заяви щодо невдоволення саме ось цією формою висловлювання нашого президента. І от з цього приводу тоді питання: дипломатичною мовою подібні заяви, наскільки вони, ну, скажімо так, наскільки вони розраховані на те, щоб їх почули саме у Кремлі, для того, щоб проаналізувати саме, як виглядає Путін зі сторони. Чи взагалі навіщо тоді робляться такі заяви? Адже, ну, зрозуміло, що будь-яка зараз заява, ну, так чи інакше, на неї буде відреаговано у Москві.
Ясно, що наш президент, якого ми маємо підтримувати в час війни, нація консолідована, він заявив з точки зору, що він хотів би розмову з Путіним. І ця його заява не є такою, аж щоб можна не ображатися. Він заявив про те, що вважає, що це не той рівень, який би мав бути. Ну, але то, що росіяни реагують, це йде обмін заявами, який не є важливий з точки зору головного, це досягнення миру. Бо це все потім повідпадає і лишиться тільки то, що ми домовилися. Реально. А заяви, вони сьогодні одні, завтра інші, спростування заяви. Ми бачили зустріч нашого президента в Сполучених Штатах, в Вашингтоні, як це все було сприйнято, але це все потім вернулося і нормалізовано, розумієте? І всі розуміють, що має бути досягнення миру, бо йде дуже тяжка кровопролитна війна. І ці всі заяви, вони не є важливі. От я сьогодні декілька в мене знайомих є, ми їздили на Марсове поле у Львові, де поховані люди, які не цікаво родичам, які приходять на могилу, не цікаво ці всі заяви, їх цікавить домовленості, зупинення війни. І ясно, що ми маємо вимагати від Росії компенсації понесених витрат. Маємо вимагати від Росії виплати родичам. Зараз є позови, що по 15 мільйонів гривень вже прийняті рішення, що Росія має виплатити. Росія має нести відповідальність моральну, фінансову, політичну за те, що вона наробила в Україні. А політичні заяви – це, ну, є заяви, ну, кожен емоційно свої має висловлювання. Вони не є важливі. Нам головне досягнути 30-денного перемир'я і почати переговори. Я, як дипломат колишній, я вважаю, що ми маємо домовитися, написати Будапешт-2 договір, який буде ратифікований, бо Будапешт-1 94 року – це політична домовленість, це не є ратифікований міжнародно-правовий договір.
Ну добре, а якщо ми будемо підписувати домовленості, а потім ми, як бачимо, і навіть ви говорите про те, що це просто була політична, ну така політична акція, підписання того Будапештського договору, зараз вже буде інакше. А що зміниться принципово? Що змусить росіян дотримуватися цих міжнародних домовленостей? Тому що ми бачимо, що Росія як підписує ці домовленості, потім так спокійно від них відхрещується і каже: ні, ми вже більше не хочемо, не будемо, да і взагалі це нам більше не цікаво. То які гарантії?
Гарантій немає ніяких, тому що міжнародне право це підписання договорів міжнародних, немає санкцій. Ми всі держави з точки зору міжнародного права рівні, і за порушення міжнародного права немає санкцій, так як за порушення, наприклад, Кримінального кодексу України чи Америки. І це м'якість цього міжнародного права, вона є відома юристам-міжнародникам. Для того, щоб договори виконувались, треба, щоб була довіра, треба, щоб не було війни. А війна – це один з елементів міжнародних, це продовження міжнародної політики. Я вже говорив на якомусь інтерв'ю, що якщо ми дивимося на герб Сполучених Штатів, там є орел, який в лапах тримає стріли в одній лапі, а в другій оливкову гілку. І орел дивиться на оливкову гілку. Тобто американська держава, американський символ, орел, він має як війну, так і мирні дипломатичні відносини. Тобто війна – це є продовження політики. І треба розуміти, що ну, стан війни – це один з елементів російської політики, який може закінчитися завтра зі зміною влади в Росії, певних якихось економічних розпаду Росії і за економіки, так як це сталося, наприклад, в Сирії чи Венесуелі. Країна розпалася і 20-30% населення біженці. Тобто це війна, ну, Росія почала війну, в першу чергу говорячи, що не хоче на нас бачити в НАТО. Зрозуміло, що Росія будує імперію, і її цікавить вся територія України. Це ми розуміємо. Але зараз, коли пройшло 3 роки, і Росії мільярди потрачені грошей, загинуло дуже багато людей, то дивляться на президента Росії і народ і питає, а що далі? До чого це призвело? Розумієте? І це теж він розуміє. І тому час грає проти нього.
Ну добре, ви говорите про те, ну і не тільки ви. Говорить Росія, росіяни про те, що вони не хочуть бачити Україну в НАТО, що Україна має нести нейтральний статус і все таке. Але в НАТО нас найближчими роками і не брали. Ну, ми можемо так чи інакше говорити, що це такий собі, ну, дивний привід, але тоді за що так чи інакше ось ця війна, якщо НАТО говорить навіть зараз, що навіть після закінчення російсько-української війни, ось цієї повномасштабної, навіть після того, як українська армія настільки сильно модернізувалася, навіть після того всього, але все одно в НАТО нас ніхто не візьме. Тож до чого тут тоді взагалі НАТО?
Ну, формально в нас в Конституції є мета довгострокова, що ми в майбутньому, наша стратегічна мета членства в НАТО. Це було записано у 2009 році. Тоді був Порошенко президентом, він це прийняв Конституцію. Але в нас є документи 90-го року про декларацію про суверенітет, де ми об'явили про нейтралітет. Зрозуміло, що це є привід для війни. Але щоб зняти, наприклад, заявити на переговорах, що так, ми знімаємо наше членство в НАТО, а що взамін? Це теж мають вести дипломати. Розумієте? Багато різних дипломатичних переговорів показують, що є першочергові завдання, і під час переговорів вони другорядні заяви можуть відпасти. Можуть відпасти багато речей, які зараз преса пише, коментують люди, і піти іншим шляхом, розумієте? Тобто це, ну, настільки тонка матерія, що мають професіонали, сильні дипломати займатися цим. На жаль, треба дати розуміти, що дипломатія провалена. І можна говорити, хто винуватий, але, як кажуть, в дипломатії танго танцюють двоє.
Так, ви абсолютно праві в тому, що для того, щоб домовитися, треба, щоб ці дві сторони принаймні цього хотіли. І українська сторона постійно, і президент Зеленський постійно наголошує на тому, що нам потрібен мир, нам потрібен мир на нормальних умовах, з гарантіями безпеки. І друга сторона, судячи з усього, не збирається взагалі сідати за стіл перемовин, судячи з того, що як зараз поводяться навіть на оцій зустрічі у Стамбулі, яка буде, так, але склад делегації ніби натякає, що не дуже серйозно ми і налаштовані на те, щоб домовлятися. І Я хочу процитувати нашого президента. Немає аргументів, щоб не домовитися про припинення вогню. Це був би результат моєї зустрічі з Путіним, сказав Зеленський. Але тим не менш, цієї зустрічі не відбулося. І от тут вступає в силу таке питання. Як ви вважаєте, якби свого часу, коли Трамп тільки прийшов зараз на засаду президента Сполучених Штатів Америки, він би не зробив такий, ну скажімо, поступки не зробив такі саме до Путіна. Чи був би Путін зараз так, чи поводився б він настільки, ну, не по-хамськи, скажімо так, да, але тим не менш зухвало дуже, з приводу цих перемовин, чи був би більш згоден на перемовини так чи інакше, які можуть призвести до миру?
Коментуючи, ну, президента Сполучених Штатів, його результатом його такої ставлення прихильної до Росії як держави-окупанта стало того, що Путін прислав свою делегацію в Москву, в Стамбул з Москви. Як вони там добралися, не знаю, але літаки прилетіли, і делегація російська сидить в Стамбулі, чекає на переговори. Але я думаю, можливо, це така тонка гра Дональда Трампа, що він через протягнуту руку він зобов'язав Путіна почати переговори, розумієте? І головний результат. Як він цього досягнув, ми бачимо. Сьогоднішній день, до речі, це є Рубікон, це є червона лінія. Після цього, якщо зірвуться домовленості, то Трамп введе санкції, і ви знаєте, близько 70 сенаторів, вони вже готові вводити нові санкції, які ще сильніше вдарять по російській економіці. І це теж треба розуміти, що сидять аналітики в Москві і доповідають керівництву, що в результаті цих санкцій в нас розпадеться економіка. Як було це в 90-му році і в 91-му в Радянському Союзі, коли ми не мали що їсти, і Америка нам поставляла ніжки Буша курячі, де ми жили, ну, якби це призвело до розпаду Радянського Союзу. Тобто це теж треба розуміти, що йде гра, ми можемо коментувати, але ми не знаємо всіх деталей. Але те, що Росія дуже сильно залежна економічно зараз і йде від санкцій, і те, що американці можуть впливати на це, і Дональд Трамп, він є своєрідним, якби таким, ну, тараном цього всього, це треба розуміти. І то, що Росія не хоче з нами розмовляти, хоче з Трампом розмовляти, це теж треба розуміти. І тому, напевно, склад делегації такий. Але радник президента Росії, який є колишнім міністром культури, це достатній рівень для того, щоб домовлятися. Він, якщо домовиться, можна розуміти, що це рука Путіна, це він буде доповідати.
Хочеться ще вас запитати, знову ж таки, як людину, яка має дипломатичний досвід, саме про роль тут вже Китая у цих перемовинах. Чи є він взагалі між рядків у цій грі політичній, дипломатичній, як ви вважаєте? І на якому боці він? І так.
Безумовно, роль Китаю величезна. Росія дивиться все на Китай. То, що, наприклад, в Росії постійно згадують Сталіна, треба розуміти, що Китай – це комуністична влада там, комуністична партія при владі, і для них Сталін є героєм. І тому Путін постійно це згадує. І це треба розуміти, люди, які знають Китай, зрозуміють, що це для Китаю. Далі, економіка Китаю дуже сильна. І Росія залежна від поставок нафти до Китаю, і для ці мільярди, які приходять з Китаю, дуже важливі. В нас є договір з Китаєм політичний у 2013 році. Ми підписали договір політичний,
Пане Володимире, чи чуєте ви нас?
базовий з Китаєм. І там підтримуємо те, що Тайвань – це територія Китаю. Взамін ми домовилися з Китаєм, що якщо в нас виникла загроза суверенітету, то ми проведемо невідкладні консультації. Чому ці невідкладні консультації не були проведені, я не знаю, 3 роки тому назад. Я пропонував це якби зробити на переговорах, що Китай, маючи договір, і де визнає, що ми маємо бути консультації, де має бути вироблений план заходів з Китаєм. Цього не зроблено. І коли Китай відмовляється від підтримки нашого суверенітету, відмовляється провести консультації, виробити план заходів, це можна говорити тоді про те, що Тайвань, ми домовилися, що Тайвань – це ваша територія, але це суперечить позиціям багатьох держав, зокрема Америки, які мають до Тайваню своє відношення, розумієте? І це така, ну, дипломатія, чомусь наша дипломатія не використовує цей договір базовий політичний, зобов'язався підтримати наш суверенітет. І Китай не хоче нашого членства в НАТО.
Що ж, пане Володимире, дуже вам дякуємо за ваш аналіз, за вашу думку саме вже як дипломата. Так. Володимир Пузирко, дипломат-юрист, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про політичні ігри з Україною і США, і Туреччиною, що там відбувається, говорили саме з дипломатичної точки зору.